Запрошую вас до моєї педагогічної майстерні. Я, Лісова Ольга Сергіївна, вчителька 3 А класу та англійської мови в початковій школі. Люблю свою професію. Для того, щоб знайти гідне місце в оновленому світі, пристосуватися до нових умов, молодій людині потрібна якісна освіта. Саме на освіту розраховують батьки, які хочуть бачити своїх дітей підготовленими до життя. Саме її прагнуть діти, які мріють бути незалежними, вільними, здатними самостійно осмислити явища навколишньої дійсності, відстоювати свою думку перед будь-ким і будь-де. Розуміючи, що у моїх руках найбільша цінність світу – дитина, уже 12-й рік прагну працювати так, щоб знаходити стежки до найпотаємніших куточків дитячого серця. Свою творчість як педагога я бачу у виявленні нових методів взаємодії вчителя й учнів. Вчитель як артист має вміти перевтілюватися, миттєво перебудовуватися в нові образи і, найголовніше, вміти жити тими ідеями, які сама передаю школярам на уроці. Тому у моїй діяльності органічно поєднуються техніка та ініціативність як одна з компетентностей НУШ. Добре запам'ятався мені вислів, що багато чого можна навчитися у своїх наставників, ще більше у своїх друзів, але найбільше у своїх учнів. А зможемо ми це зробити лише тоді, коли діятимемо спільно. На своїх уроках я намагаюся використати якомога більше тих новинок, що зацікавлять дітей, адже все частіше виникає необхідність ставити учня у позицію дослідника, що передбачає концепція НУШ, вчити його спостерігати, аналізувати навколишні явища та події, пробуджувати у нього цікавість до ще не розв'язаних завдань. Мої учні навчаються завдяки тому, що можуть себе реалізувати та не бояться бути почутими. На уроках я часто стаю невидимим диригентом, який вміє вчасно почути, помітити, підтримати кожного учня. Впевнена, що основою навчальної діяльності учнів є гуманістичні стосунки, принципи рівноправного діалогу вчитель-учень. У моїй роботі переважає активна модель навчання, яка передбачає застосування методів, що стимулюють пізнавальну активність і самостійність учнів.
Справжніх стійких знань можна досягти лише за допомогою інтерактивного навчання. Звичайно, для того, аби завжди тримати руку на пульсі часу, я оволодіваю новими платформами для розвитку критичного мислення учнів, намагаюсь навчати в динаміці інтерактивно. Особливе місце займає проектна діяльність та колажі. Застосування куба Блума дозволяє бути не просто вчителем, а автором мого уроку, а діти – співавтори. Це підтверджує концепцію НУШ спілкування державною та іноземною мовами, а також розвивання вмінь вчитися впродовж життя. Кожна дитина має до чогось певні здібності. Своїм завданням я вбачаю відшукати найменші вияви таланту і розвивати їх, адже в майбутньому трудовому житті стануть у пригоді міцна пам'ять, спостережливість, гарний смак, креативне мислення. Пощастило мені з теперішніми учнями, бо їм досить легко дається розвиток творчої уяви засобами слова. Ми разом дуже вдало складаємо казки на виворіт, вінегрет з казок. Часто на своїх уроках використовую ігри. Це формує наскрізний процес виховання, що відповідає концепції НУШ, та розвиток ініціативності й підприємливості як однієї з компетентностей, якими має бути наділена в майбутньому конкурентно спроможна особистість на ринку праці. Отже, я намагаюсь забезпечити кожній дитині всі можливості компетентностей НУШ. Потрібно не тільки навчити вчитися, а й створити умови для самореалізації та саморозвитку. Саме учень є центральною фігурою мого уроку. Я просто роблю те, що люблю, що мені подобається. Зрештою, якщо ти вчитель, а особливо якщо сьогодні тут, то ти супергерой.